Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 13 по 15 березня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Як не крути, а погода в березні цього року дуже мінлива. То стає тепло, то холодає, потім знову трохи тепліє, і все у такому режимі. У останніх прогнозах я розповідав, що багато областей завалить снігом. Потім я розповідав, що снігу все ж таки не буде, а потім знову казав, що випаде. Частина з вас трохи заплуталась. І все це через постійні зміни в погодній ситуації, а як наслідок у прогнозах. Тож чи чекає нас у найближчі дні сніг, або нам пощастить, і снігові опади оминуть нашу країну? Кажу, як є, сніг випаде майже в половині областей нашої неньки, але він буде мокрим і йтиме разом з дощем. Дощі, до слова, будуть дуже відчутними. Але в мене є і гарна новина. В кінці робочого тижня дощові і снігові опади закінчаться, визирне сонечко і температура повітря доволі сильно підвищиться. 13, 14 і 15 числа магнітосфера нашої планети буде в повному спокої. Сила магнітної активності сягне лише 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 13 по 15 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Середа, 13 березня. Станом на зараз відомо про 13 областей, в яких цього дня йтиме мокрий сніг разом з дощем. А там, де снігу не буде, все одно литимуть дощові опади. Північ в Чернігівській і Житомирській областях в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На Сумщині вдень від 0 до плюс 2, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Київщині і в Києві в денний і нічний час буде від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і у Київській області. Вітер південно-східний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, нічна від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні від 5 до 3 градусів тепла. На Херсонщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Кримському півострові в денні години доби від 11 до 13 градусів тепла, в нічні плюс 6, плюс 4. В Запорізькій області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Добрячі дощі завітають в гості до мешканців усіх частин південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів вище нуля, в нічний плюс 6, плюс 4. На Волині і у Рівненській області в світлі години доби термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла. На Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Львівщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 3 до 1 градусу тепла. Мокрий сніг та дощ очікується на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області без снігу, лише добрячі дощі. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень від 2 до 4 градусів тепла. Вночі плюс 1, мінус 1. В Луганській області термометри покажуть плюс 3, плюс 5 в денний час, від 1 до 3 градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі плюс 3, плюс 1. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області хмарно і невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Вінницькій області і на Дніпропетровщині в світлі години термометри покажуть плюс 3, плюс 5, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Дощ та мокрий сніг очікується на Полтавщині, Черкащині і Кіровоградщині. У Вінницькій і Дніпропетровській областях без снігу, лише дощові опади. Вітер південно-східний, доволі відчутний, 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 13 березня сягне 2 балів, це зовсім невідчутний рівень. Четвер, 14 березня. Цього дня на більшості територій нашої країни температура повітря відчутно підвищиться. Сильні опади мають припинитися, але місцями в усіх областях трохи крапатиме невелика мжичка, легенький дощик. Північ в Чернігівській, Сумській і Житомирській областях, а також на Київщині і в Києві в денний час термометри покажуть від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний зовсім невідчутний 3,8 метри за секунду.
Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3. В районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В Херсонській області і на Миколаївщині в денний час від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області, а також на Запоріжжі і в Криму. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, а також на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в нічний від плюс 5 до плюс 3. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. В Луганській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 3 до 5 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області в денний час від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується на Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області, а також на Дніпропетровщині і Кіровоградщині. Вітер північно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Магнітосфера нашої планети 14 березня буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 15 березня. Цього дня температура повітря по всій країні дуже сильно підвищиться. У більшості областей цілий день буде ясне небо і світитиме сонечко. Північ в Чернігівській, Сумській і Житомирській областях в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Південь на Кримському півострові, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області, а також на Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище за нуль. Місцями невеликий дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, а також на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. Ясна і сонячна погода в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-західний невідчутний 3,8 метри за секунду.
Схід на Харківщині в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В Луганській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до плюс 2. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні від 3 до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. Місцями невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний зовсім невідчутний 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 15 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.